Всім здоров! З вами я. І сьогодні я буду грати у Brawl Stars і відкривати оці сундучки з Brawl Pass. Почався новий сезон "Станція призраків", а також нові 6 чи 5 сундуків. А, та, 6, 6. Давайте перші маленькі, а потім великі. Так, нічого не падає. Знов нічого. Дальше великі. Нічого не падає, залишилось тільки двоє великих. Давай, ну випадь же. Коротше, нічого не випало. О, геми забираю. Ну, вже у мене 10 гемів, може, щось куплю. Подарок ще треба забрати. А, і ще один ящик точно. Там, коротше, нічого нема. Скіни я не буду купувати. Ну що ж, якщо вам сподобався цей ролик, поставте лайки і підпишіться на мій канал. А це все. З вами був Андрій. І до скорих зустрічей!